Пані Юлія – православна християнка. Протягом десяти років вона дотримується церковних постів. Каже, відмовитися від улюбленої їжі неважко. Складніше працювати над гартуванням внутрішнього стержня. Наприклад, обмежити себе у споживанні масиву інформації та скролінгу соціальних мереж, аби мати більше часу на себе та Бога.
Покращується. Ти просто починаєш трішки інакше дивитися на речі, на свої вчинки, на людей поряд. Ти не їсиш себе, не їсиш кругом. Ти даєш спокій собі, даєш спокій людям навкруги себе. І духовно, ти морально просто виходиш із посту трошки іншою людиною.
Церква заохочує до посту переважну більшість людей, а лікарі радять підготуватися до передріздвяної дієти.
Десь за тиждень, за два потрібно поступово обмежувати вживання тих продуктів, які під час посту будуть заборонені. Тобто до них відносимо яйця, молочні продукти, м'ясо, риба. Ми поступово зменшуємо їхню кількість в раціоні, і за рахунок цього, коли наступає сам піст, для організму не буде великого такого стресу.
Лікарі зазначають, що піст частково покращує психоемоційний стан, процес травлення та навіть перебіг деяких захворювань.
Варто сказати, що тривалість Різдвяного посту для християнських церков східного обряду була остаточно визначена лише в одинадцятому столітті.
Втім, не всім долати обмеження до снаги. Винятки – люди поважного віку та ті, у кого проблеми зі здоров'ям.
Та віддавна свято Різдва Христового було на рівні зі святом Христового Воскресіння, тому й церковний статут дивиться на Різдво Христове як на другу Пасху.
Вони можуть послабити Пилипівку. Школярам та студентам взагалі не бажано обмежувати свій раціон харчування. А от щодо виховання духовної волі, обмежень із жодних причин немає.
Хоча би виконати піст не стільки фізичний, скільки духовний, кожен з нас повинен. Якщо людина має залежність від ігроманії, вона повинна цього уникати. Чи, скажімо, людина, яка багато любить переглядати різних комп'ютерних програм чи якихось ігор, можливо, людина повинна від цього відмовлятися з часом. Тому що
Священники кажуть, духовний стан поліпшиться від роздумів, молитов та читання Святого Письма. Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини, тридцять третій канал.